Рівняння прямої з кутовим коефіцієнтом. Завдання. Складіть рівняння прямої, яка проходить через точку М з координатами 2, мінус 1 і перпендикулярна до прямої y дорівнює мінус 0,2х мінус 3. Пригадаємо, на рисунку зображено дві перпендикулярні прямі L1 і L2. Якщо прямі перпендикулярні, то добуток кутових коефіцієнтів К1 на К2 дорівнює мінус 1. Потрібно через точку М провести пряму, яка перпендикулярна прямій y дорівнює мінус 0,2х мінус 3 і скласти її рівняння. Загальний вигляд рівняння має вигляд y дорівнює kx плюс b. Позначимо коефіцієнт k1 і b1. Тоді мінус 0,2 це і є k1 для заданої прямої. Нам потрібно скласти рівняння другої прямої, позначимо її як k2 на х плюс b2. І оскільки прямі перпендикулярні L1 і L2, то добуток коефіцієнтів k1 на k2 дорівнює мінус 1. Підставимо замість k1 мінус 0,2 і знайдемо коефіцієнт прямої, яка перпендикулярна до даної. Мінус 0,2 помножити на k на 2 дорівнює мінус 1. К на 2 можна знайти як мінус 1 поділити на мінус 0,2, або ми помножимо обидві частини рівняння на мінус 5. Або ми помножимо обидві частини рівняння на мінус 5. Мінус 0,2 помножити на мінус 5 буде 1, значить k2 дорівнює мінус 1 помножити на мінус 5 – 5. Або стандартним способом k2 дорівнює мінус 1 поділити на мінус 0,2. Переносимо кому праворуч, тобто 10 ділимо на 2, буде також 5. Залишається знайти рівняння прямої, яка проходить через точку М з координатами 2, мінус 1 і коефіцієнт і кутовий коефіцієнт дорівнює 5. Підставимо координати точки М і кутовий коефіцієнт К2 в рівняння прямої і знайдемо b2. Значить, координати точки М підставляємо замість x, y, а кутовий коефіцієнт підставляємо замість К2 і знаходимо b2. Мінус 1 дорівнює 2 помножити на 5 плюс b2. Запишемо, що b2 плюс 10 дорівнює мінус 1, b2 дорівнює мінус 11. Рівняння прямої має вигляд k2х плюс b2, замість k2 підставляємо 5, х переписуємо мінус 11. Склали рівняння прямої, яка перпендикулярна до даної і проходить через точку М з координатами 2, мінус 1. Перевіримо, що зробили завдання правильно. Коефіцієнт другий дорівнює 5, коефіцієнт перший дорівнює мінус 0,2, За умовою цей добуток має дорівнювати мінус 1, мінус 0,2 помножити на 5 буде мінус 1. Значить, завдання розв'язали вірно.